Ну, жарко на дворі.
Ти що будеш борщ, Аня?
І що замовити? Що ти дивилася? Чорба, чорба. Ну що, Ані з льодом полуничних лимонад. Дівчата. Номер. А ти откусила прилично. А він що, не пекучий?
Дай на я.
В смислі?
Дай я купи.
А, то він взагалі не пекучий.
Так не цікаво.
Що ти брешеш, він пекучий капець.
А чого вони не плачуть? Чого вони не плачуть?
Хто? Очі? Вони все создані для цього, щоб плакати.
Це очі, де вони? На силу я дочекалася. На силу я дочекалася, я голодна, капець. Синок, таке пюре просто. Ну реально. Реально дуже смачне пюре.
Да, вкусно.
Слухай,
Рука буде більше.
Дорадо. М. М. Клас, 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 клас. М.
Ні, ще таке є. Ну, так, щоб окремо саме тільки пюре було, то немає.
Овочі гриль, дорадо.
Дай я найду.
М. М.
Мам, а це що по-твоєму?
Так от є, без салату його немає.
Може, спитаємося?
Дайте.